Скільки діє відстрочка від мобілізації та як її продовжити? Припустімо, що за станом здоров'я вам було встановлено інвалідність пожиттєво, без терміну перегляду. Або що ви багатодітний батько і вашим дітям лишається ще кілька років до повноліття. Однак в місцевому ТЦК, викликавши вас повісткою та вивчивши надані документи, вам надали відстрочку від мобілізації всього лише на 1-2 місяці. З чим це пов'язано? І ще питання: якщо строк дії довідки про відстрочку закінчився, чи можливо продовжити її автоматично? Чи доведеться знову подавати до ТЦК відповідну заяву та підтверджуючі документи? На ці питання я відповім трохи згодом, а ви поки ставте лайк та підписуйтесь. У мене стисло про корисне. Отже, відповідно до постанови Кабміну номер 560, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України. В чому тут суть? Одразу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року разом із впровадженням в Україні воєнного стану було також видано указ президента про загальну мобілізацію. Кожні 90 днів воєнний стан в Україні продовжується, а разом із ним продовжується і мобілізація. Тому і виходить, що ТЦК надає відстрочку лише на строк, поки діє останній чинний указ президента про продовження мобілізації. Наприклад, якщо ви плануєте подати заяву на відстрочку у серпні цього року, то в цей період діє указ від 23 липня 2024 року, яким мобілізацію продовжено на 90 днів з 12 серпня до 9 листопада 2024 року. Відповідно, і відстрочка від призову може бути надана лише до 9 листопада 2024 року. Тоді постає закономірне питання щодо продовження відстрочки. Щоб відповісти на нього, давайте знову повернемось до постанови Кабміну номер 560. У разі продовження строку проведення мобілізації, перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, крім підстав, зазначених у пункті 2 частини 1, пунктах 3, 4, 5 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що це означає? Звертатися до ТЦК за продовженням відстрочки все одно доведеться. Однак перевірка відомостей про наявність підстав для відстрочки буде здійснюватись за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Після чого ТЦК та СП надасть вам нову довідку про відстрочку від мобілізації.
Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи в суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.